Сьогодні виготовимо глиняну олійну лампу на кшталт тих, що робили та використовували в стародавніх цивілізаціях. Для цього нам знадобиться глина, трохи рослинної олії, бавовняна мотузка або вата для виготовлення гніту та миска з водою для змочування рук.
Візьміть шматок глини та сформуйте з нього основу лампи з товщиною стінок близько одного сантиметра. Стиснувши основу з одного боку, сформуйте носик лампи. Змочіть руки у воді та загладьте усі нерівності. Візьміть ще один шматок глини та зробіть кришку для нашої лампи. Виріжте отвір, через який ми наливатимемо олію. На даному етапі кришку можна прикрасити різними орнаментами та візерунками. Тепер з'єднайте основу та кришку лампи. Для цього може знадобитися невелика кількість води. Після цього прикріпіть до лампи невеликий шматок глини, щоб зробити ручку, і дайте їй висохнути кілька днів. З вати зробіть гніт. Для цього сформуйте щільний джгут. Далі помістіть гніт у лампу через носик. Через отвір в кришці обережно налийте невелику кількість олії, почекайте кілька хвилин, щоб гніт просочився олією і, найвідповідальніший момент, переходьте до випробування лампи.